Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ми з вами знову в країні математики. Сьогодні ми познайомимось, хтось з вас закріпить число і цифру п'ять. Поїхали!
Почнемо з прямої лічби. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер зворотня лічба. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А ось п'ятірка жартівлива діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Дітки, у числовому ряді п'ять стоїть перед чотири. п'ять більше чотирьох на один. Тобто п'ять – це чотири і ще один. Утворюємо приклад. чотири плюс один дорівнює п'ять. Число п'ять складається з п'яти одиниць. Кожна іграшка позначена цифрою один. Тобто один додати один додати один додати один додати один дорівнює п'ять. Записуємо цифрою п'ять. Подивіться, це вам знайомий будиночок, в якому живе склад числа п'ять. Проказуємо. п'ять – це один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. З цих цифр утворюються приклади. один плюс чотири дорівнює п'ять, два плюс три дорівнює п'ять, три плюс два дорівнює п'ять, чотири плюс один дорівнює п'ять. А зараз давайте спробуємо розкласти п'ять мандаринів на дві купки, і у нас вийде той самий склад числа. Тільки тепер ми будемо записувати навпаки. Всього п'ять мандаринів. Розкладаємо на чотири плюс один, п'ять дорівнює три плюс два, п'ять дорівнює два плюс три, п'ять дорівнює чотири плюс один. Розумнички! Дивіться, далі на завдання, чого на малюнку є по п'ять. Дивимось, дивимось. Молодці! Це п'ять олівців, п'ять скріпок. Наступне, що зображене на кожному малюнку? Читаємо зліва направо. п'ять гривень, п'ять копійок, п'ять годин на годиннику. Фігура п'ятикутник, п'ять пальців на руці, цифра п'ять.
Далі, яка фігура розміщена в рядку п'ятої, коли будемо рахувати зліва направо? Починаємо від червоного трикутника, рахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Отже, п'ята фігура – це блакитний трикутник. А якщо рахувати навпаки, з кінця на початок, справа наліво, рахуємо від чотирикутника. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ята фігура – це жовтий круг. Мені подобається, а вам? І наостанок спробуємо вирішити задачки. Увага! У ставку плавала одна черепаха. До неї припливли чотири жабки. Скільки всіх стало? Цифрою один позначаємо черепаху, цифрою чотири позначаємо жаб. Припливли, значить, збільшилось, так, тваринок? Отже, до одного додаємо чотири, дорівнює разом п'ять. Відповідь: стало п'ять тваринок. Задача номер два. Маринці три роки, а Михайлику на два роки старший. Скільки років Михайлику? Дітки, старший – це значить йому більше років, ніж Маринці. Тобто потрібно додати. Три роки Маринці, позначаємо цифрою три. На два роки старший, це значить додаємо до трьох років Марини два роки, на які старший Михайлик. Отже, три додати два дорівнює цифра
п'ять. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, ви молодці. Гарна була подорож. Я з вами не прощаюся. До нової зустрічі. Бувайте!